Здоровенькі були! Я Денис Полак, ресторатор, і я запрошую вас на пошуки гастрономічної спадщини нашого краю. Ми будемо розшукувати автентичні страви в українській глибинці, поринемо місцевий побут, байки та легенди та будемо набувати народну гастрономічну мудрість.
Вирощували тут коноплі ще з дореволюційних часів.
Пов'язані коноплі на машини грузили і возили у мочило.
Їж книша, щоб не вилізла душа.
На основі давніх рецептів та традицій ми будемо створювати сучасні страви, щоб ви змогли готувати їх вдома. Тож запрошую вас у гастроподорож «Сковорода Гастробайки». Книші з коноплями з села Перемога. З давніх давен неможливо було уявити побут українців без конопель. Вони використовувались від харчування до будівництва. Так було до другої половини ХХ століття, аж поки ООН їх не заборонила. Та й потім українці знайшли рішення, створили перші в світі безнаркотичні коноплі. Зараз ми знаходимось біля села Перемога, де колись вирощували коноплі. А які страви з них готували, ми будемо дізнаватись. О, дякую вам. Доброго дня. І ми шукаємо страви, які готують з конопель.
Я пам'ятаю, конопляні семечки дуже вкусні. Мама сушила їх, і ми їх просто їли, було дуже смачно.
Дякуємо вам. На все добре.
Ух, нічого собі, який байк у вас! Доброго дня! Ну, вразив, вразив.
Дякую.
А ви звідси?
Я місцевий, я староста цього села.
Місцевий? Ух, нічого собі, як нам повезло! Колись тут було виробництво чи вирощування, вирощування конопель.
Раніше вирощували тут коноплі ще до революційних часів. Село називалось тоді Холопкове, і така цікава, <laughs> да, така цікава назва. Жителі були самими справжніми холопами, рабами Петропавлівського монастиря. Люди на кріпаки.
Кріпаками, да?
Село роз, розташовувалось на березі річки Есмань.
Угу.
Есмань з татарського як Есман, лісова вода.
Угу.
Але вже після революції, після перемоги над фашизмом, село в сорок шостому році перейменували і назвали Перемогою.
Староста Олександр розповів мені про плани зробити зелену садибу та відроджувати автентичні традиції. А я йому побажав не забувати про українське конопляне минуле. Ми вже ходили по селу, запитували місцевих мешканців, питали про коноплі, про страви, ніхто не знає.
Мабуть, ви не тих питаєте. Про це знає баба Надя.
Ну. О!
І я вас туди можу навіть відвезти.
О! Так це ж добре!
Вона вам все розповість.
Сьогодні гастробайки на байки! Поїхали за стравами! Стравами конопляними!
Прошу до баби Наді. Бабушка Надя!
О, да-да!
Ви дома? Можна вас?
О, доброго дня!
Доброго дня. Ми до вас в гості.
Доброго дня! Колись тут виробляли коноплі, чи сіяли їх.
Сперва сіяли коноплі, а тоді <clears throat> убирали трактором, косили, жали. Ми ланкою, у нас було в ланки тридцять чотири душі. Приходили і в'язали їх. Пов'язані коноплі на машини грузили і возили у мочило. Помака клали у ті канави. Закладали помака, різали дерню і в три партії по п'ять душ і тягали на берег. А тоді на конях відвозили і розставляли на полі.
А що робили з конопель?
Усе з конопель робили. Простіни, М, Полотно, особливо полотно.
Це ткали.
Полотенца, я помню, полотняные, тоже с конопель такие серые.
Полотняні, сорочки. А раніше, а раніше сорочки брали замашки.
Сорочки, да, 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 да.
Це такі, щоб от дві прядива були. Конопельки вони такі низенькі були.
А ще мені показали старі світлини та вироби з конопель. А страви з конопель їли?
Книші пекли. А сімечко підсушували конопляне, угу. Тавкли в ступи ловко, щоб воно маслі не було. І ставкли його гарненько-гарненько. А тоді вже розводять кипяточком, сахарку добавлять, по, по вкусу посолять і пирожочок той начиняють. А знаєте, яке сім'я? Ми гулять ходили дівчатами, ну вам можна це сказати?
Так, так, так.
Все. А в нас одна дівчинка і любила це сімечко. Нажара було, нажара, ну, нажара, нажара. Попросиш: "Надю, дай семечка". А якого тобі? Б***ського. І це пожари, і там же йому ж нема нічого. Це називалося воно цим, називалося таке семечко.
Аж раптом я почув спів, і повз нас проїхав віз з жінками. І я кинувся їх наздоганяти, щоб про страви запитати. Стійте, дівчата! Дівчата, стійте!
Сина у солдати,
Заліз на воз!
мати сина у солдати, молоду невісту поле жито жати.
Я шукаю страви з конопель.
Книші, книші називаються.
А, книші, да, я чув таке.
Бабусі наші часто пекли книші з конопляною начинкою.
Ага.
А ще в нас пекли коржики з коноплями, розтирали коноплі і отак коржики перемочували в коноплях.
Хто може показати мені, як готувати страву цю з конопель, книші?
Ні, ми не готуємо.
Співаємо про коноплю, але не готуємо.
Але знаємо, хто готує.
Так ви мене підвезете?
Так, звичайно.
Підвеземо зараз.
Посіяла баба, посіяла баба, посіяла баба конопель, ой да конопель.
Конопель, пель, пель, конопель, пель, пель, конопель, пель, пель, конопель, ой да конопель.
Кума, виходь!
Михайлівна,
Куху.
Виходь, кума!
Ми вам гостей привезли. Умієте?
Доброго дня!
Доброго дня!
Доброго дня!
Да.
Хто це до нас приїхав?
Книші ви вмієте пекти?
Я.
Вміємо.
А ви можете мені показати, як їх готувати?
Можемо.
І навчити мене?
Да.
Ви з нами теж заходите?
Ні, ми на весіллі.
Гарного вам святкування! <laughs> Друзі, ми е, вже приступаємо для приготування страви книші, які ми знайшли у господарстві пані Віри, і зараз вона нам розкаже, як їх готувати.
Для приготування книшів ми беремо борошно двох видів – пшеничне борошно і житнє борошно.
Так.
Для начинки ми беремо насіння з коноплі і будемо готувати книші. Спочатку робимо опару.
Так.
Значить, беремо воду, наливаємо у миску, тепленьку водичку. Якщо літра водички, то значить більшу часть половини нам треба налити для опари. Беремо лопатку, розмішуємо дріжджі водички.
Тобто їх потрібно розтворити.
Розмішуємо. Роз, розтворити, да. Тепер ми беремо борошно і додаємо у розведені дріжджі. Трішки пшеничного, трішки житнього. І змішуємо.
А, а як п'ятдесят на п'ятдесят?
Можна п'ятдесят на п'ятдесят, можна, можна житнього більше. І розмішуємо до однородної маси, щоб була. Як сметана, тільки можна трошки гуще робити. Тепер беремо салфеточкою, накриваємо і оставляємо для броження на три часа.
Возьмем. Коноплі – одна з найдавніших технічних культур людства. Має безліч корисних властивостей та й широко використовується. Аж до двадцятого століття вони були стратегічною сировиною для мореплавання. З них робили мотузки та вітрила. А ще й податки в деяких країнах сплачували. З них робили папір та пошили перші джинси. Взагалі Україна була одним з найбільших світових виробників конопель. Звісно, і у харчуванні їх теж використовували, і насіння, і олію, і борошно, і навіть молоко. Бо вони багаті антиоксидантами, корисними кислотами омега шість та омега три, знижують холестерин, а олія містить хлорофіл, який перешкоджає розвитку в організмі ракових пухлин.
Надо дальше нам підготовити начинку. Для цього треба коноплю поджарити і у ступи потовкти, і перемішати з цукром.
Так, добре. Угу. До якої стадії потрібно їх обсмажувати?
Ну, щоб вони підсохли, щоб такі сухенькі були.
А запах такий, не розумію, на що воно схоже.
Тепер висипаємо сюди в ступу і будемо товкти.
Товчуться. О, а тепер запах халви пішов. Такий смачний, солодкий. Аж згадав дитинство.
Беремо тепер цукор, додаємо у коноплю.
Пані Віра, а я хотів би а, замість цукру додати меду.
Да. Хорошо, буде теж, звичайно.
І потрібно, мабуть, додати води. На смак чудово.
Добре.
Як виглядає?
І по консистенції дуже добре. Далі у нас вже все готове, опара у нас готова, начинки у нас готові. Тепер будемо замішувати тісто. До опари додаємо ми сіль, цукор і борошно. І вимішуємо тісто. Тісто вимішується руками. Совочок муки житньої сипемо, совочок пшеничної сипемо. Вимішали ми тісто.
Так.
Тепер ми повинні його поставити на розстойку, щоб воно підійшло.
Скільки на це потрібно часу?
Дві години, тому що його треба ще обминати, щоб воно було краще.
Наше тісто вже готове, і ми будемо з нього вже, а, мабуть, робити книші.
Да.
Як це робиться?
Ми зараз поформуємо такі шарики з тіста.
Так.
Тоді кожен шаричок розкатаємо качалочкою і в серединку поробимо такі надрізики нож, ножом, положимо в серединку фарш, наш, начиночку нашу, і зліпимо і положимо на листочок.
Так. Залишилось саме маленьке, так?
Да, самое главное спекти красиво.
Спекти. Ну що, тоді відправляємо їх у піч?
Конечно, да.
У піч.
Відправляємо в піч.
Друзі, ми вже приготували нашу страву книші, і зараз ми їх спробуємо.
Добре.
Наче горіх з медом. А вам я дуже вдячний, і у мене до вас є подарунок.
Від зайчика.
<laughs> Ось така пательня. Оце вам.
Ой, дуже дякую. Їж книша, щоб не вилізла душа, Денисе.
Да я зараз усі книші з'їм, бо смачно.
Посіяла баба, посіяла Посіяла баба конопель, ай да конопель, конопель, пель, пель, конопель, пель, пель, конопель, пель, пель, конопель.